Чи трансформується церква під впливом часу, влади та геополітичних подій? Для розуміння і відповіді ми маємо книгу Об'явлення, яку дав сам Воскреслий Ісус Христос приблизно в 100 році від свого Різдва. На той час новонародженій церкві було близько 70 років. І Христос звернувся до сіми церков, одних підбадьорюючи, а інших докоряючи. Задумайся, якщо Ісус 2000 років тому сказав церкві та її пастору: «Ви відступили від Слова Божого, ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Якщо сам Господь викрив, що церква мертва ще 20 століть тому, а вона існує й досі, то який толк від такої церкви? Це вже вавилонська блудниця, а не свята наречена Ісуса Христа. Бог не вимірює церкву за стандартом часу, традицій та назв. Він вимірює за стандартом жива церква чи мертва. Ви діти Божі або чада диявола. Діти Божі виконують волю Батька Небесного, Слово Боже, а сатанинське поріддя виконує пожадливості та волю батька свого диявола. Коли через 70 років після заснування церкви вона ухилилася від Слова Божого, то Христос, глава церкви, дав послання семи церквам, книгу Об'явлення, де одні церкви він хвалив, а інші докоряв у мертвості, теплоті, ідолопоклонстві, розпусті та сатанинських глибинах. І Бог не змінюється, Він учора, сьогодні і навіки той самий.